Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про тему квантовий стан Бога. Нагадую, що все, що я буду говорити, це не є абсолютна істина, це мої спостереження, розмірковання та особистий досвід. Ну і попереджаю, що все, що я буду розповідати, це лише є мої логічні конструкції, які я пропоную вам розглянути, щоб розширити ваше бачення, щоб змінити ваше уявлення і, можливо, відкрити для вас нові способи реалізації, нові способи впливу на свою реальність. Отже, поїхали. Основні питання, які ми розглянемо, це буде Бог є квант у стані спокою. Все, що існує навколо нас, в нас самих та за рамками нашого уявлення, все це є проєкції цього кванта Богу у частотній матриці. Людина також являється проєкцією цієї частотної матриці через резонанс частот, і вона проявляє ці елементи матриці це через свій резонанс частот. Ну і отже, ми можемо робити все, тому що ми і є Бог. Отже, поїхали. Бог є квант у стані абсолютного спокою. Кілька місяців тому я слухав YouTube, і там була інформація від контактера, і там говорилось про наступне, що Бог насправді є лише маленьким елементарним квантом. А все інше, що ми бачимо, все інше, що, що існує, воно розкривається із цього кванту. І в мене виникло питання взагалі, як таке можливо і як це пояснити. І е, перше, що вони почали поясняти тоді, це був, е, було питання, а яка ж швидкість у Бога? Ну, ми ж знаємо, що Бог є все, да? І маленька част-, частина, елементарна частка, і атоми, електрони, і молекули, і матерія, і об'єкти живої та неживої природи, і сонячні системи та планетарні, і галактики, і всесвіти, все, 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 що ми можемо взяти, це Бог. І виникало питання, а з якою швидкістю він має рухатись, щоб, щоб встигати побувати у всіх точках існуючого всесвіту? Для цього я почав задумуватись, а взагалі як таке можливо, з якою дійсно швидкістю може рухатись Бог? Ну, думаю, ви також колись собі задавали таке питання. Отже, давайте розглянемо, а взагалі, що таке швидкість. У нас, як ми міряємо швидкість? Ми беремо відстань між точками, умовно, А та Б, ділимо на час, за який якийсь об'єкт переміщається між двома точками. Ну і це у нас виходить швидкість.
Але тут виникає одне питання. Якщо є швидкість, то ми можемо виділити конкретні періоди часу, наприклад, Т один, і в цей момент часу наш об'єкт буде у конкретній точці цього маршруту. Якщо ми візьмемо наступний період часу, наприклад, Т два, об'єкт зникне з першої точки і буде вже в іншій точці, яка буде відповідати цьому часовому відрізку. І що ми бачимо? Що якщо у нас є швидкість, це автоматично означає, що фігура буде у якійсь одній конкретній точці. Якщо вона є в Т два, вона не буде в Т один. Також, якщо ми візьмемо наступний момент часу Т три, то це буде означати, що фігура наша, наш об'єкт не буде вже ні в Т один, ні в Т два. Тобто ми бачимо, що якщо ми ставимо питання про швидкість до Бога, який може бути у всіх точках, це не стосується це визначення швидкості. Навіть якщо ми будемо використати визначення швидкості, яке фігурує у швидкості електрону, який обертається навколо атома, то вчені говорять, що нема тих орбіт, як вважалось раніше, а існує поле вирогідності, у якій електрон може бути з якоюсь вирогідністю у кожній точці. Але тут теж є момент, що ця вирогідність не е, сягає ста відсотків. Отже, до якого висновку ми можемо прийти? Що, ну, з точки зору розглядання позиції Бога, ну, неможливо одночасно перебувати всюди, тут має бути якийсь інший принцип. Отже, швидкість Бога яка у нас? А вона нульова. Тому що Бог, будучи усім, містить в собі весь, весь простір та всі об'єкти та все, що можливе, е, існує. Тобто Бог не рухається. Все міститься в ньому, і йому тоді не треба нікуди рухатись. Отже, швидкість Бога у нас нуль, абсолютний спокій. Давайте тепер е, розглянемо, чому це квант. Яка структура Бога? Отже, ми знаємо, що, ну, в усякому випадку вважаємо, що Бог – це безкінечність. Безкінечний простір, час, енергія, там, інформація, форми, об'єкти, то, що там взаємодія, все-все-все.
Дивлячись на це, можна подумати, що якщо Бог є все, то, мабуть, це найскладніша структура з існуючих. Але які тут логічні висновки ми можемо зробити? Якщо ми розглядаємо якусь структуру, то структура вже означає те, що вона буде обмежена якимись умовами. Структура існує під виконання, умовно кажучи, якихось функцій. І якщо ми визначаємо, що ця структура під ці функції або відповідає цим умовам, то вона вже не зможе відповідати іншим умовам. Тобто структура – це вже не все. Якщо, наприклад, там ця структура зроблена з дерева, умовно кажучи, то вона вже не буде зроблена з води чи пластику, там, чи з металу. І другий момент, якщо складність структури ми розглядаємо, то це теж буде обмеження, тому що чим складніша структура, тим важче її утримувати у балансі. Отже, тоді виникає питання, а яка структура може бути стабільною та без обмежень? І тут відповідь може бути така: найпростіша структура, сама проста структура, яка буде складну структуру тримати у собі всередині. Тобто, зовні це найпростіша структура, а всі складності вже розгортаються у неї всередині. Що може бути такою структурою? Елементарний квант. Ну, там було сказано так, що це те, що ми розуміємо у нашій мові та нашому уявленні та наших знаннях, знаннях як квант. Отже, і будемо називати квант. Отже, Бог – це є квант у стані спокою. І все, що є навколо нас, це є проекції, які розгортаються з нього. Як це відбувається? Тут на допомогу нам прийде багатовимірність. Ну, ви знаєте, що існує багато вимірів. У нульовому вимірі ми бачимо точку, до речі, яка дуже схожа на наш квант. Якщо у нас з'являється перший вимір, у нас з'являється лінія або промінь, щось пряме, кінечне або безкінечне. У два де просторі у нас з'являється площа, пласкі фігури, у три де з'являється об'єм. Якщо вас цікавить, що там у чотири де та п'ять де, рекомендую подивитись YouTube, там є дуже цікаві відео кількох авторів, які дуже ретельно, детально та дуже зрозуміло об'ясняють ці мотиви, моменти, що твориться, відбувається у чотири D та п'ять D вимірах. А скільки всього вимірів, ну ми цього не знаємо. Хто говорить одинадцять, хто тринадцять, там для теорії струн вчені кажуть, що потрібно двадцять вісім вимірів. У мене приходить на думку, коли я задаю це питання, чомусь цифра тридцять шість. Не знаю чому, не знаю, що це означає, правда чи ні, до чого це відноситься, але кожного разу я отримую на такий свій е, запит відповідь тридцять шість. Отже, а які можуть бути інші виміри? І як це може застосуватись до нашого питання? Отже, візьмемо наш квант, який знаходиться, знаходиться у стані абсолютного спокою в нульовому вимірі. І давайте до нього додамо перший вимір. І отут виникає питання, а що це буде за вимір? Довжина, до якої ми звикли? Але квант, і ми взагалі-то говоримо, що все, що навколо нас існує, це енергія, так як тоді до енергії використовувати параметр довжини. Це нам не підходить, тому ми повинні взяти щось інше. А що може характеризувати енергію? Один із варіантів – це частота, частота коливань хвилі. Тобто ми можемо взяти перший вимір як частоту, де у нас буде розміщено від нуля до безкінечності усі можливі варіанти частотного стану цього кванту. Сам квант у нульовому вимірі у стані спокою, а якщо взяти його проекцію на перший вимір, то там будуть частоти від нуля до безкінечності. Якщо ми візьмемо два D, ми також можемо додати ще, одну, ще один вимір частотний. І в три D у нас будуть три координати, які будуть мати, описувати можливі частоти коливання цього абсолютного кванту. Ну і там, може, можливо, і в четвертому вимірі, п'ятому, не знаю, у скількох, там теж можуть існувати якісь частотні коливання, частотні виміри. Але для простоти зупинимось, що у нас все базується на три D моделі. Отже, у нас є матриця частот, яка відображає усі можливі варіанти коливань нашого абсолютного кванту. І якщо до цієї матриці додати інші нові якісь виміри, там, умовно X, Y, Z, які будуть додавати лінійні розміри, інші якісь властивості, от тоді ми і отримаємо матерію.
Тобто у цій моделі ми маємо, що в основі лежать квантові коливання, які завдяки іншим вимірам перетворюються на матерію та е, трьохмірні, там, чотирьох-п'яти, п'ятивимірні об'єкти матерії. І що тоді відбувається, яким чином ці проекції у матерію у нас формуються? Отже, у нас є квант, який відображається у вигляді квантової матриці, матриці коливань, і там, наприклад, активується якась одна позиція, якась точка у цій матриці. І завдяки додатковим вимірам лінійним ми і отримуємо якусь фігуру, яка і проявляється у реальності. Тобто ця фігура буде проекцією частотних коливань, яка завдяки, ну, на прикладі нашого світу, наших вимірів, ми отримуємо там, ну, ось цього динозавра, як приклад. Отже, якщо активувати якийсь інший елемент цієї матриці частотної, ми отримуємо іншу фігуру. Ще якийсь елемент, там, отримуємо іншу фігуру, наступну, наступну, тобто кожній фігурі, яку ми бачимо, яка існує у нашому всесвіті, є своє відображення у частотній матриці кванта. Тобто у квантовій матриці прописані усі можливі форми існування у нашому всесвіті. І навіть людина теж є одним з відображень, одною з проекцій цього кванта. Давайте розглянемо, а як людина взаємодіє з цією матрицею, як вона проявляє квантові стани е- цієї частотної матриці у нашому всесвіті, у нашій реальності. Ну і для прикладу згадаємо, що у людини є інформація, спогади, фантазії, думки, емоції, якась взаємодія, тобто нематеріальні якісь е, форми. Чим вони відрізняються? А тим, що о, ми їх можемо також розглядати напряму дуже просто, як енергоінформаційні поля, які мають свої частоти коливання. Отже, що у нас виникає? Для того, щоб у нас виникла проекція з матриці, нам треба визначитись, завдяки якому, визначитись, завдяки якому принципу у нас обирається та чи інша позиція у частотній матриці. І це відбувається завдяки резонансу.
Тобто у нас виникає резонанс з якимось елементом нашої частотної матриці. І щоб якась фігура проявилась, то нам треба, щоб частота матриці та частота людини, вони співпали. І тоді у нас проявляється реальність. Питання до частоти людини. Вона досягається завдяки зміну стану людини, що приводить до нового проявлення проекції Бога через цю зміну. Тобто, змінюючи свій стан, ми змінюємо свою частоту і змінюємо резонанс з полем цієї е, квантової матриці частот кванта Бога. І завдяки цьому ми змінюємо ті проекції, які ми можемо відображати у нашій реальності. І наступне важливе питання – це як відбувається обмін інформацією між нами та матрицею, та навпаки. Отже, у нас є якась думка. Ми щось комбінували, щось придумали, щось зробили, проявили якийсь творчий імпульс, щось намалювали, вигадали, написали, там, твір якийсь. І зазвичай вважається, що зробивши це, ми потім відправляємо цю інформацію у Всесвіт. Тобто ми є джерело цієї інформації. Ми є той механізм, який її видумав, зробив, зібрав, сконструював. Але це не так, тому що не ми даємо інформацію в матрицю, а навпаки. Ми отримуємо інформацію з цієї матриці. Тобто ми, знаходячись у якомусь стані, попадаємо в резонанс з якимось елементом матриці. І ось саме цей елемент матриці активується і надає нам інформацію, яку ми потім вже відображаємо у наших винаходах та творчості або у простих повсякденних думках. І фактично ми можемо сказати, що людина є проектором, проектором усіх станів, які, з якими він резонує у матриці. Як це виглядає? Ми попали у резонанс, отримали інформацію з матриці і, отримавши цю інформацію, фактично зробили її проекцію. І починаємо тоді з нею взаємодіяти. Потім ми змінили свій стан, цей резонанс уходить, проекція теж.
Але виникає наступний момент резонансу, і ми знову отримуємо якусь інформацію з якоїсь клітини цієї частотної матриці і проявляємо нову проекцію у новій формі. Знову резонанс і так до безкінечності. Ми постійно знаходимося у резонансі та отримуємо інформацію. І головне тут те, що ми постійно знаходимося, знаходимося у резонансі. Це дуже важливий момент, тому що якщо так, то ми постійно проєцируємо реальність навколо себе відповідно до резонансу з матрицею. Давайте більш детально розглянемо це, цей момент. Отже, у нас є квант, є його частотна матриця, є людина. Ми говорили, що е, діапазон частот, який є у абсолютного кванту, це безкінечність. На відміну від людини, у якій цей діапазон, порівняно до безкінечності, дуже обмежений. Ну, так склалося. Людина не є Бог. Людина є лише проекцією. І цей діапазон у діапазоні кванта може складати якісь там мільйонні, мільярдні, не знаю скільки там нулів після коми. Коротше, невеличку долю відсотка. Тому що відбувається, з якою б частотою не коливався чоловік, людина, вона буде знаходитись постійно у резонансі з матрицею і буде постійно працювати як проєктор цих станів матриці. Ми зрезонували, отримали. Зрезонували знов і знову отримали. Тобто, оскільки ми є частина кванту, то ми будемо постійно реалізувати ці проекції, а отже, показувати, реалізувати, проявляти реальність на підставі нашого резонансу з матрицею абсолютного кванта. Отже, введемо ще одне таке поняття, як кадри та слайди. У нас є квант, є матриця, у якій ми можемо активувати якісь позиції, є наш світ з нашими вимірами, і у результаті людина, людина отримує якісь проекції. Що важливо розуміти, що у матриці міститься вся, вся, вся інформація про кожен об'єкт у кожному о, варіанті. Тобто, якщо взяти людину, це людина від народження до старості, зріст такий, та потім зріст чуть менше, чуть більше, колір, обличчя, волосся, очей, там, здоров'я. Тобто усі можливі варіанти реалізації щодо конкретного об'єкта, вони усі прописані у матриці.
Там, наприклад, той саме авто, якщо взяти, то там теж будуть і різні розміри, і комбінація, комплектація. І треба розуміти, що не тільки ті, які ми знаємо вже, а взагалі, які ми можемо уявити, а також не можемо. Тобто усі можливі варіації, які існують. А ми можемо з ними взаємодіяти лише у якийсь відсоток відсотка. І для простоти розуміння тоді ми можемо ввести таке поняття, як кадри або слайди, що у матриці частотній містяться якісь кадри, слайди, проявлюючи які ми і проживаємо своє життя. Фактично, от, е, тут і з'являється цей термін, це визначення, що наше життя – це якийсь фільм, який ми відіграваємо. Як відбувається вибір з цього слайда? Ну, отже, ми говорили, є резонанс, ми резонуємо з якимось елементом матриці, зі слайдом, який проявляється і реалізується у нашій реальності. І ми з ним тоді можемо вступити во взаємодію. Ми змінили наш стан, отже, змінився резонанс, активувався новий слайд. Він з'явився, з'явилась інформація, ми його проявили у нашій реальності. І отже тоді ми можемо з ним взаємодіяти. Що важливо, цих слайдів безліч, безкінечність, як я вже казав. Що у нас тоді виникає? Що зміна стану визиває у нас резонанс, завдяки якому ми можемо викликати один з безкінечності цих слайдів. А також зміна стану є результатом нашого вибору, усвідомленого чи ні, але це наш вибір. Що тоді виходить, що наш вибір впливає на той резонанс, з яким ми взаємодіємо. Тобто на резонанс з тими слайдами, з якими можемо взаємодіяти. Отже, потенційно ми маємо можливість взаємодіяти з безкінечністю і отримати резонанси з любим станом, з любим об'єктом. Тобто, можна казати, що можливо все. Да, я розумію, що це дуже умовно, що це не є абсолют, ми не є абсолютним Богом, абсолютним квантом, ми є лише його часткою зі своїми обмеженнями, зі своїм діапазоном частот, але навіть у цьому діапазоні частот міститься безкінечність варіантів, які ми можемо реалізувати. Отже, що нам необхідно, щоб це зробити? Нам треба керувати тим діапазоном частот, з яким ми будемо взаємодіяти. Якщо він у нас вузький, розширяти його і підвищувати керованість цим діапазоном.
І якщо ми будемо розширити, об'єм доступних для взаємодії елементів матриці буде тільки зростати. А це буде залежати у кінці лише від налаштувань нашої психіки. Ну, тут відразу приходить на думку там духовний розвиток, психологія та інше. Тут багато шляхів. Про це ми будемо говорити окремо. Отже, давайте підведемо висновки. Перше. Бог є квант у стані спокою. І частотна матриця цього кванту містить всі можливі варіанти, які можуть бути реалізовані. Ті, які нам відомі та невідомі. І все є проєкцією кванта. І люди також є проєкцією кванта. Отже, ми є проєкцією Бога. Це до тих, хто говорить, що людина є Бог. Не Бог, але його проєкція. І ми, як люди, проявляємо для себе у своїй реальності свою реальність, свої проєкції з цієї матриці. Проекції проявляються завдяки резонансу, який виникає між людиною та інформацією у матриці. І ми, як частина кванта, знаходимося у постійному резонансі і проявляємо нашу реальність відповідно до того стану, в якому ми знаходимося у даний конкретний час, секунду, хвилину тощо. Резонанс людини залежить від діапазону частот, з яким ми готові взаємодіяти. Отже, можна його змінювати. І діапазон залежить від налаштувань психіки. А завдяки цьому ми можемо зробити висновок, що ми маємо безмежні можливості, якщо цей діапазон якщо буде змінювати, якщо ми будемо змінювати нашу психіку, її налаштування. Отже, це все, що я мав за бажання розповісти вам сьогодні. А далі я пропоную розглянути наступні питання. Це не означає, що в одному випуску, але у кількох. Отже, ми можемо розглянути питання, що життя є набір кадрів, тих слайдів, про які я сьогодні казав. Там є цікаві моменти щодо існування усіх варіантів в одну мить, для перепрогляду, як там, як сказати українською, перепросмотр. Для того, щоб перепроглянути життя у минуле та у майбутнє, та ще чимало можливих варіантів цікавих. Розглянути, а яким чином може все існувати одночасно, там пов'язані питання з нашою багатовимірністю, тож теж, теж дуже цікаво. Як формується індивідуальна реальність і як ми її проявляємо, проявляючи увесь світ одночасно.
Для тих, хто цікавиться питанням реалізації бажань і чому воно, воно, воно в мене не спрацьовує, то питання хотіти чи бути. Що треба, на що треба звертати увагу, щоб ваші бажання були реалізовані. Вибачаю, сьогодні язик щось не крутиться. Ну і питання того, що людина є проєктор реальності, як це відбувається і взагалі що таке реальність. А також як формуються гілки реальності. Ну і, можливо, комусь буде цікаве питання таке, а чому у архангелів так багато крил та очей? Чому архангелів зображають дуже незрозумілими для нас? Ну і, можливо, у вас будуть якісь питання, пишіть, я з радістю на них відповім. Ну і на завершення пропоную, якщо комусь буде треба, ось така результуюча картинка щодо цієї презентації, яку ви можете скачати по цьому кю ар-коду. Якщо вдруг не спрацює, тому що у нас якось нестабільно воно працювало, напишіть, я знайду інший спосіб передати ту інформацію, яка вам буде потрібна. Отже, дякую, до наступних зустрічей.